Всім привіт! Кому буде цікаво, також можете собі зробити друковане. Ну що ж, давайте знайомитися із сайтом FastPrint. Натискаємо «Продукція» і шукаємо слово «фотокниги». І далі ми з вами потрапляємо на варіації книг, які є. Я вам дуже раджу обрати варіант стандарт. Економ – це той варіант, коли буде тонка обгортка і перша, і середня, і всі наступні. Стандарт – це буде картонна обгортка, всередині будуть тоненькі листочки. Фотокнига преміум – це всі будуть такі цупкі з картонку. Нам буде класно, коли в нас буде такий варіант, обгортка буде цупка, а всередині будуть легенькі листочки, вона буде не важка і інформативна, і буде недорога. Якщо ви обираєте книгу на 5 розворотів, її ціна буде 319 гривень. Одним словом, на стандарті натискаємо «Обрати». І важливо замовити за шаблоном. Ми самі будемо робити шаблон. Дизайнера не вибираємо. Вибираємо за шаблоном. І ми потрапляємо типу на підсайт цієї сторінки. Можливо, буде таке, що ви зайдете раз, два, три, будете щось тицять, тицять, у вас не дуже буде виходить, але не здавайтесь. Далі тверда обкладинка і обираєте стиль. Ось тут всі підписані стилі, просто натискаєте на них, обираєте, які вам буде до вподоби. І ми раніше я скільки разів вже робила собі сімейні фотографії і будь-які варіації, я заходила повторно, і ми зараз будемо додавати фотографії, і вони не зникали, якщо я залишала відкритий браузер. Ви дивіться, як буде у вас. І так, у нас стандартно є 5 розворотів, і ось тут видно, да, те, що я вас просила, що в нас є більш квадратні фотки, більш маленькі, десь є кругленькі, десь є альбомний варіант, то будь-які варіації. Мені мало 5 розворотів, ви дивіться по своєму. Я буду додавати максимальну кількість розворотів, кожний розворот – це плюс 20 гривень, але я хочу помістити більше картинок. Чим більше картинок я поміщу, тим більше я зможу потім працювати. Додаються ці картинки рандомно, це все вже готові шаблони, вони генеруються автоматично, тобто, знову таки, бачите, десь більше, десь менше. Я додаю максимальну кількість, кожного разу вона каже, що це буде ще плюс 20 гривень. І ми з вами вже підготували, я надіюсь, фотографії. У мене тут виходить на шаблоні близько 108 фотографій. Я собі орієнтовно розмічую, що я буду на них показувати. Ось каже, залишити? Ні, залишаємося на сайті. І тепер, попередньо підготувавши фотографії, я бачу, що в мене сума буде 419 гривень, і тут максимальна кількість розворотів. Ще на початку там була вказана дата, коли вони будуть готові. Ми з вами, крім фото, можемо додавати там також і текст. І почнемо. Що ми зробимо? Спочатку додамо головну фотографію. Натискаємо на плюсик. Нагадаю, що це ми обираємо центральне фото, яка у вас буде. Плюсик. І тепер ми натискаємо «Завантажити з телефона або комп'ютера», або якщо ви раніше додали, то у вас там буде вже зберігатися в новій папочці. Для зручності ви вже собі ці всі фотки поскладайте окремо в папки, якщо у вас теж буде такий великий і об'ємний каталог. Я ж обираю фоточку, вона завантажується і зараз покажеться нам, як вона там виглядає. І також зробіть собі план, також скільки у вас всього фото. У мене всього буде 103 фото. Я розписала, які я хочу собі пункти. У мене це по 8-10 фото на кожний пункт. І ви на це орієнтуєтеся, якщо ви зараз вже починаєте робити собі фоточки, щоб ви розуміли. І ось ми додали першу фотку. Я скромно додаю себе. Натискаю фото «Перегляд», і тепер мені видно, як буде виглядати ця центральна фото. Далі закриваю хрестиком. Ось кнопочка «Перегляд». І додаю наступні фото. Знову натискаю на фото, плюсик з комп'ютера і обираю фоточку, яку я буду завантажувати. Тобто ви дивіться, як вам буде зручніше. Я хочу позавантажувати спочатку простенькі фоточки. Десь у мене тут був колажик, ось цей ще з часів студії. Хочу його сюди поставити, нехай він там буде. І ось дивіться, наприклад, якщо у вас по формі щось не влаштовує, натискаємо на фото, натискаємо на карандашик. І ось це поле показує, що в нас буде, а з правої сторони те, що ми можемо з вами поредагувати. Якщо ми з вами розтягнемо фотку, наприклад, в цьому варіанті, ми можемо її трошки підтягнути. Ось тут така рамочка з'явилася голубенька, я думаю, ви її бачите. І поставити її по розміру. Якщо ви тут щось змінюєте, у вас по полях не вміщається, це означає, що у вас там, коли ми натиснемо кнопку «Зберегти», ось тут був прямокутник, а тепер він трохи деформувався. Але це може бути типу як додатковий дизайн, тож ви дивіться, як вам буде зручно. І так ми додаємо, додаємо, додаємо всі фотки, які вам будуть потрібні. Додаємо, натискаємо, редагуємо.
І так пройшло 2 годинки, і всі фоточки додані, вставлені, десь вони йдуть колажем, десь вони вже підписані. І тепер давайте подивимося, що в нас вийшло. Якщо вам якась не подобається фоточка, і обов'язково ще звертайте увагу на те, там, чи не обрізало нікому голову, наприклад, натискаємо на редактор і не забуваємо змінювати. Да? Тут можна робити далі, ближче, якщо у вас фоточка така велика, ви зможете зробити з неї більше і менше. Якщо вона у вас маленька, більшою ви її не зробите, можете тоді зробити колаж. Тут, коли форма в нас кола, теж дивимося, щоб вона не обрізала нам зайвого. Так, ну що, натискаємо перегляд. Періодично я його натискаю, щоб подивитися, яка якість фотографій. Якщо треба щось змінити, так також можна змінювати. Там, де, наприклад, довгі фото, я роблю в іншоті колаж, виставляю ютубну версію, і тоді він у нас робиться таким довгеньким. Ну і також ж можна в колаж декілька фотографій поставити, щоб це у нас було не одне віконце, а ось, наприклад, три водоспади в нас займають одне місце. Дивіться, щоб у вас по кольорах, да, там вони стояли якось по черзі, щоб не на одному рівні, якщо тільки ви для цього спеціально так не робили. Я, от, наприклад, лишила дівочку світленьку і хлопчика світленького для порівняння, що тут з і без канікалону заплетені брейди. Так, передивилися, чи ні в кого не обрізана голова, чи вся картинка в нас стоїть по центру, да, звертаємо увагу. Дивимося, якщо у вас там були якісь тексти, як вони, ось тут теж специфічно, наприклад, обрізається тут збоку. Можна поправити трошки. Все зробили. І тепер можна додати текст. Дякую, що ви дивитесь до цього моменту, значить, ще ви <laughs> не закінчили. Це наша фінальна сторінка. Тут можна написати ваш прайс, якщо він у вас буде актуальний. Натискаємо хрестик, закриваємо. І тепер, ось коли ми наводимо, у нас тут звучить така строчка «Написати текст». Я його видаляю і пишу «каталог». Да, правда, треба писати українськими, а не англійськими. З великої літери каталог. І ось тут у нас є така панелька, яка нам дозволяє змінити шрифт. Можете погратися, який вам подобається, вирівняти, поставити на зручному місці, а також Що ми поставимо? Такий, наприклад, шрифт поставимо. І тепер, коли ми його будемо з вами ставити, воно нам пропонує, куди. Ми просто затискаємо курсор і тягаємо, куди нам потрібно його поставити. І також ви бачите цей яскравий оранжевий колір. Каталог. Таке слово, наче неправильне. Так, ви теж тут можете скоригувати, змінити положення тексту, повернути його. Я тут зазвичай змінюю фон тексту. Нехай він у мене буде якийсь, що у мене там голубенький, виставляю голубенький. І також хай він так і буде. Так, натискаю, і от бачите, у мене змінився фон, а колір тексту тоді мені треба зробити чорним, якимось, да, темним. О, тепер у мене каталог. Положення тексту теж можна тут, якщо вам там десь на минуточку, секундочку, а ви, наприклад, з телефону. Так, ще разочок змінюю. Каталог є. І натискаємо «Зберегти». Обов'язково зберігаємо. І дивимося, ось у нас наше слово «каталог» вже стоїть. І так само ми можемо додавати текст знизу, зверху, посередині, тільки враховуйте, що це у нас буде згин, щоб тут ваш текст не затерся. Можете ціну поставити, наприклад, в мене коли був робочий каталог на студії, я тут ставила біля кожної фотографії ціну, щоб клієнти знали, що то за вартість. І давайте ще раз натиснемо перегляд і подивимося, як виглядає наше слово каталог. Можна взагалі без обкладинки, ну, підкладки цього тексту, тобто в залежності від ваших побажань. Зараз я знову поставлю тексти там, де мені буде потрібно, ще передивлюсь і покажу вам свої тексти. Знову таки, ось ці тексти у мене вже були на фото, або я їх додала. А інші тексти, ось тут теж у мене був вже готовий колаж, я його вставила. Тобто варіації фоток нам дозволяють, що ми, це взагалі цій фотці вже 100 років. <laughs> Просто тут теж у мене робочий колаж, тут на телефоні підготувала попередньо собі папку. І ось тут я теж напишу якийсь текст, зараз придумаю який. Пройшло ще десь 1,5 годинки, і я, чи годинка, <laughs> додала текст. Так, не забувайте, що тут є кнопочка «Додати», «Редагувати», можна все змінити і підлаштувати під ваше налаштування. Натискаю «Зберегти». І давайте покажемо ще разочок, що вийшло в результаті. І так, в мене каталог, афрозачіски, знайомимося ближче. Я так цього разу вирішила підписати, тому що не хочу нумерувати, не хочу якось там іначе. Так, мені цього разу захотілося. Буде цікаво подивитися, що у вас вийшло. Думаю, у вас часу на це піде теж немало, але, можливо, не так багато, як у мене, бо у мене тут всі розвороти, а можливо, і ви будете всі розвороти робити. Так, ще раз передивляюся.
Афрохвости. І будемо ставити на друк. Ну, здається, все окей. Готові оформлювати. Не бійтесь закривати оцей хрестик. Коли вже воно попросить вас вийти з сайту, то не виходьте ні в якому разі. Так, ну що? Ще раз перечитала, знайшла в себе там помилку граматичну, трошки підкоригувала ще фотографії. Далі мене все влаштовує, передивилася, натискаю «Замовити». Щось там, я не знаю, що я там буду робити. У мене 15 розворотів, кількість я ставлю 3, там відбувається якась знижка 20%, цікаво, а якщо поставити 5? Угу, знижка 25%. <laughs> Ага, що ж Надя вибере? Так, мені треба точно 3, це 1000, а якщо 5, то це 1500. Да-да-да-да-да-да. Ну що ж, оформлюємо замовлення. Оформити замовлення. І я обираю самовивіз, і тут можна готівку обрати, і я буду забирати самовивозом. І номер телефону 093 94 34 336, 93 94 34, емейл. Я буду забирати самовивозом, і мені зручно буде їм потім і заплатити. Можна можна оплатити відразу, як вам буде зручно. Вони пишуть зазвичай, що скількись там часу, але роблять швидше. Правда, самовивіз можна тільки понеділок, п'ятниця з 9:30 до 18. Так, ну що, все, перевіряємо номер телефону, тому що потім не можна буде повернутися назад. Тут треба все перевірити і все. Натискаю «Замовити». Все, ура, замовлення прийняте. Вони надсилають потім листочок, і вже як воно прийде, я вам покажу готовий результат. Дякую, що дивились до цього моменту, і <laughs> скоро буде. А після того, як натискаєш ОК, все зникає. <laughs> Все, що робили, все зникає, тому не закривайте те посилання собі, потренуйтесь, а потім вже будете робити. Так, до зустрічі, до готового результату.
Ось прийшла смс про готовність, я приїжджаю до них в офіс, заходжу, просто називаю номер замовлення, і мені адміністратор виносить замовлення, яким я <laughs> дуже пишаюсь, що ми його зробили, і книжки мої пригодилися для нашої роботи. Вийшла отака пакуха з 5 книжок, але вони мені точно пригодяться. Ну що ж, погнали.
Ну що, ось наш готовий результат. Надрукована основна сторінка, тверда обкладинка, а всередині тонка. Враховуйте шрифти, щоб вони у вас були з пропорціями. В принципі, якби я не робила це серед ночі, то можна було б додати сюди нумерацію сторінок. Але, знову-таки, цей раз буде без нумерації, може подописую коректором. Так, загалом прикольно. Обожнюю запах, аромат поліграфії. Все готово, все на місці. І тут теж остання така міцна. Не буде затиратися. І по ціні, якщо ви будете робити кілька розворотів, теж недорого. Дякую за увагу. Якщо ви будете робити свої каталоги, покажіть їх, мені буде цікаво.
А це моя перша клієнточка, яка дивилася каталог. Вона прямо зачарувала мене і дуже <laughs> порадувала тим, що він їй приглянувся. З таким каталогом ви будете почувати себе впевненіше і для постійних клієнтів зможете розказати, які є варіації, варіанти зачісок і яка зачіска відрізняється яким стилем. Тож, дякую вам за увагу. Це не обов'язкове завдання, це просто для тих, хто хоче зробити собі каталог.